Вітамін Д – це жиророзчинний вітамін. Його дефіцит вважається світовою проблемою, так як майже п'ятдесят відсотків населення всього світу мають його недостатність. Чому він такий важливий для нас, що ми про нього так часто говоримо? Вітамін Д зв'язується з рецепторами по всьому тілу, тому його недостатність є фактором ризику багатьох хвороб. Вітамін Д дуже важливий як профілактика розвитку рахіту в дитячому віці та остеопорозу у дорослому. Його недостатність може викликати такі стани, як слабкість, втомлюваність, зниження працездатності, настрою, розвиток депресії, часті захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Є думки, що вітамін Д може мати захисну роль в розвитку онкології. Я завжди говорю, що цей вітамін потрібен всім від народження до старості. Не дивлячись на його важливу роль в організмі людині, у вісімдесяти відсотків українців зберігається його дефіцит. На це є свої причини. Тому що в теплі пори року, коли світить сонце, ми помилково думаємо, що під дією ультрафіолету в шкірі буде синтезуватись вітамін Д, але не враховуємо те, що закриття одягом шкіри, постійне перебування в приміщенні, наприклад, на роботі, користування захисними кремами, високий рівень забрудненості повітря – все це перешкоджає повноцінному виробленню вітаміну Д. А з їжею достатню кількість отримати неможливо, навіть при умові повноцінного та збалансованого харчування. Тому єдиним дієвим шляхом подолання розповсюдженості дефіциту вітаміну Д є постійний його прийом. Є дози профілактичні, які потрібно приймати здоровій людині постійно. Для кожного віку та стану вони свої. Наприклад, для дорослого це дві тисячі міжнародних одиниць, а для дитини вісімсот тисяч. Є дози лікувальні, які потрібно приймати тоді, коли діагностували дефіцит вітаміну Д, і дози залежать вже від вихідного рівня. Для цього важливо кожній людині хоча б один раз перевіряти свій рівень вітаміну Д, здавши аналіз його в лабораторії, та звернутися до свого сімейного лікаря, щоб підібрати потрібну дозу індивідуально.